Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітало сонечко. Давайте з вами разом скажемо, яке сонечко? Золоте, світле, привітне, жовте, іскристе, усміхнене, спекотне, веселе, тепле, ніжне, кругле. Ось як багато гарних слів можна сказати про сонечко. Малята, а чи знаєте ви, де живе сонечко? Правильно, сонечко живе на небі, але бачити ми його можемо тільки вдень. Вночі на небі ми бачимо місяць і зірки. Діти, а де живемо ми з вами? Правильно, на планеті Земля. А хто ще, крім людей, живе на планеті Земля? Правильно, тварини, птахи, рослини. І не одна жива істота на планеті не зможе прожити без сонячного тепла і світла. Сонце – це зоря в неосяжному небесному просторі. Це величезна вогняна куля, дуже-дуже гаряча. Але нам вона здається невеликою. Це все тому, що знаходиться так далеко від землі, що й уявити важко. Навколо сонця обертаються планети, для яких сонце є джерелом тепла і світла. Діти, а якої пори року сонце гріє найкраще? Правильно, влітку. А коли сонечко майже не гріє? Взимку. Це все тому, що Земля рухається навколо сонечка по своїй орбіті. Орбіта – це така дорога, по якій рухається кожна планета. Ось і Земля, рухаючись своєю орбітою, підставляє сонечку то один свій бік, то інший, змінюючи пори року. Але про це ми поговоримо іншим разом. А зараз я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!